Ймовірно, скоро від піксельного камуфляжу ММ-14, в який одягнені українські військові, збройні сили відмовляться. На цей малюнок немає авторських прав, тому шиють таку форму усі, хто не гребує заробляти на донбаській трагедії, навіть китайці. Робоча група Міноборони з розроблення спорядження знайшла вихід із ситуації.
Штаб антитерористичної операції не раз повідомляв, що ворог закуповує партії української камуфльованої форми, тож терористичні диверсійні групи можуть непоміченими заходити у наші тили.
Один из методов борьбы с этим – создание нового камуфляжа. В основу положен коммерческий камуфляж «Варан», который разрабатывал в данном случае я. Мы его немножко переделали под украинскую местность, потому что «Варан» он разрабатывался для других театров военных действий. Этот камуфляжный рисунок сейчас проходит тестирование в одной из бригад воздушно-десантных войск и в отдельных спецподразделениях. И мы планируем закончить это тестирование в конце ноября.
Збройні сили, відповідно, наша робоча група в кількості 6 чоловік, адаптувала його. Тобто комерційний варан і варан, який призначений для Збройних сил, це два різних зразка. Вони мають різну кольорову гаму, трошки іншу структуру і деякі секрети, які не дозволять його підробити азійцям, в тому числі, або на Близькому Сході. Я маю на увазі Пакистан, Китай.
Це досягається завдяки графічно створеному малюнку, складному фарбуванню тканини, наявності плям та сіток, які розмивають силует бійця. За час роботи групи це вже шоста версія військово-польового камуфляжу «Варан» ЗСУ. Від комерційного варіанту, створеного для Афганістану, він відрізняється більш насиченими відтінками зеленого. Тож підійде для військовиків, які служать як на українських теренах, так і в будь-якій точці світу. Модель самого однострою теж пережила не одну генерацію.
Это уже пятая генерация костюма. Есть тенденция к уменьшению габаритов костюма, то есть карманы максимально сглажены. В нашем комплекте боковые карманы, но они уже врезные, то есть с учетом того же большого объема карман при его наполнении не выпирает так сильно, как это 2D карман либо 3D карман. Китель разработан с учетом использования бронежилета, то есть у вас есть боковые карманы, также они служат как бы как и вентиляция. Если расстегнуть, под бронежилетом создается отдельный такой карман воздуха. По брюкам классические боковые карманы, но опять же сделаны так, что при наполнении кармана не теряем мы объем. В нижний карман с обеих сторон на голени. Если боец заправляет брючину в берцы, так рассчитано, что карман не перекрывается. Врезные брючные карманы, опять же, тоже есть. В кителе и брюках предусмотрены секции под демпферный элемент. Сделали панаму. Это идет сочетание двух панам. Американская панама по типу буни, это большие поля, либо британский вариант САС с короткими полями. Мы остановились на промежуточном варианте.
Окрім самої форми та панами, у кольорах «Варан» ЗСУ створили кепку-мазепинку і кавер на каску.
Якщо цей камуфляж буде прийнято за основний для української армії, то зимовий комплект теж стане вараном.
Этот камуфляж разбивает силуэт, то есть если вы прибором ночного видения, там, скажем, просматриваете горизонт, вы его не увидите так, как белую простыню, так скажем. Достигается это тем, что там используются специальные краски, которые используются во всем мире в покраске камуфляжей, довольно-таки дорогостоящие, но в принципе на потоке хорошем. Оно не выливается в большую цену по стоимости самого комплекта.
Зменшення вартості досягнуто завдяки оптимальному використанню тканини на один комплект. Але бюджетність не означає, що варан ЗСУ може придбати кожен охочий. У вільному продажу його не буде, лише видаватимуть. Поки це ексклюзив. У ньому 24 серпня Хрещатиком крокували дві парадні коробки ВДВшників та морпіхів. Також камуфляж випробують у кількох бригадах та окремих спецпідрозділах. Уже надходять відгуки від військовослужбовців. Наприклад, через погану стійкість фарби одне з підприємств замінить партію 600 комплектів на нові, усунувши недолік. Хоча бійцям також варто враховувати рекомендації розробників по догляду за формою.
Військова уніформа в усіх країнах світу переться десь при 40 градусах, прасується праскою при 190 градусах. При цьому бажано не використовувати активні миючі засоби, я вже не кажу про відбілюючі засоби. Військовослужбовець, який береже свою форму, стирає, вибачте, дитячим порошком, для того, щоб її колір, я маю на увазі, зберегти чим найдовше.
Представники робочої групи з розробки спорядження кажуть, якщо варан ЗСУ приймуть на озброєння, то упродовж 3 місяців сили спеціальних операцій отримують 50 тисяч комплектів. Коли камуфляж там приживеться, він стане загальновійськовим і замінить піксельний комплект.